Яскраві зачіски, неймовірні наряди, запальні танці та пісні. Миколаївська філія Київського університету культури та мистецтв хвалиться здобутками та набирає нових студентів. двадцятого травня тут пройшов День відкритих дверей. А спробувати віднайти себе у мистецтві сюди з'їхалася не одна сотня абітурієнтів.
Ми спочатку були у всіх райцентрах області, де ми вивчали, яка, які там кількість бажаючих до нас вступати, розповідали про наш вуз. А тоді на базі цього ми сформували дійсно із кожного райцентру ми сформували групу, яка приїхала сьогодні до нас, з кожної школи Миколаєва. До нас приїхали сьогодні сто двадцять осіб з Херсону, із Нової Каховки. У нас велика делегація з міста Олександрії, із других міст Миколаївської і сусідніх областей.
Агітувати майбутніх випускників шкіл та училищ вступати до університету культури приїхав сам співочий ректор Михайло Поплавський. Завірив, творчим людям у виші завжди зелене світло. А такого спектру професій, який пропонує університет культури, треба ще пошукати.
Потужно розвивається цей готельно-ресторанний бізнес, туристичний бізнес, сьогодні документознавство та інформаційна діяльність, хореографія. Сьогодні ми можемо говорити про дизайн одежі, середовища, графічний дизайн. Ми говоримо про ті напрямки, які сьогодні популярні серед молоді. Ми максимально на освітньому ринку даємо ті послуги, які сьогодні потребує Миколаївщина.
Кожен бажаючий міг відвідати майстер-клас та прослухати інформацію про будь-яку з представлених професій. І хоч до випускних іспитів залишається ще достатньо часу, і школярі можуть десяток разів передумати, багато хто вже точно знає, до якого вузу вступить.
Я выбрал вуз Поплавского, потому что считаю, что здесь хорошие преподаватели, а, можно в будущем будет найти достойную работу, высокооплачиваемую. И я буду развиваться как человек в этом вузе с такими преподавателями, людьми, а, специалистами своего дела. Ну, я считаю, это мне поможет в жизни.
Тетяна Коренківська, Сергій Каланжов, Даниїл Сліж для програми «Об'єктив».